Вітаю, друзі! Ми з України. Вітаю вас на найкращому аграрному YouTube каналі найкращих аграріїв, які нас дивляться. Друзі, якщо ви не підписані на канал Мистецтво поля Сергієнка, підпишіться, і ви будете завжди отримувати хорошу, необхідну, важливу інформацію для того, щоб бути завжди успішним. І лайки, друзі, лайки дають можливість інформацію на YouTube піднімати догори і робити її більш доступною для великого кола аграріїв. Сьогодні, друзі, мова піде про жнива. Виростити хліб – це ще мало зробити. Необхідно його зібрати, необхідно його зберегти, ну і відповідно реалізувати. Але, друзі, маючи великий практичний досвід, це вже більше 33 років роботи в сільському господарстві, зустрічались різні випадки, особливо під час жнив. А насамперед це коли загораються поля, коли вони висихають, коли вітер. І особливо, друзі, в цей час, коли в Україні війна і коли можуть бути різні випадки, і ми можемо втратити той врожай, який виростили. Що необхідно зробити, друзі? Насамперед, не пожалійте коштів, вони невеликі. І зробіть обкоси і обдискуйте ваші поля. Якщо у вас велике пшеничне поле, більше 100 гектар, 150 гектар, зробіть розкоси цих полів, розділіть його, для того, щоб потім, якщо, не дай Боже, десь загориться, то ви знаєте, що оці от роздільні полоси, вони не дадуть можливість швидко вогню знищити поле. Через те, що оці от заходи, вони дійсно забезпечать збереження вашого врожаю, а він важливий не тільки для вас, а для всієї нашої держави. Через те, що це хліб. Це хліб, який потрібен сьогодні як ніколи. Тому, друзі, оце такі рекомендації для вас, що сьогодні необхідно зробити для того, щоб провести успішно жнива. Сьогодні з вами команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Коментуйте, як завжди, задавайте питання. Ми будемо на адекватні питання завжди старатися своєчасно дати відповідь. І не ображайтеся, якщо ми десь трішечки затримуємося з відповіддю через те, що відрядження. Але ви завжди отримаєте відповідь на ваше питання.
На все добре. Бажаємо вам не тільки високих врожаїв, а й високих прибутків, адекватних цін, щоб ви в цьому році реалізували ваш урожай і отримали хороший дохід, з якого можна інвестувати в розвиток ваших господарств, а насамперед в знання. Через те, що інвестиції в знання завжди окупаються. На все добре. Слава Україні!